Вітаю! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні ми поговоримо про нашого сусіда. Вкрай важкого сусіда, вкрай сусіда, який нас дуже дратує, але те, як є. Це Угорщина і режим Орбана, який функціонує в Угорщині. Ми поговоримо про те, чи вибори 2026 року дійсно можуть змінити ситуацію. Ми поговоримо про те, які козирі має режим Орбана на ці вибори. Чому ці козирі не відображаються в соціології, хоча соціологія вкрай позитивна щодо шансів Тиси. Ми поговоримо про те, як Орбан буде ці козирі використовувати. Тож не будемо чекати. Поїхали! І розпочнемо ми з соціології. Соціологія демонструє постійне зростання рейтингу Тиси та поступове збільшення переваги. Якщо раніше Тиса тільки наздоганяла Орбана, то зараз деяка соціологія може демонструвати і 7, і навіть були випадки 10% переваги Тиси над партією фідес. І здається, все чудово. Квітень 26-го, досвідос, Орбанос. Але цей Орбанос може і не досвідос. Чому? Бо Орбан має дуже багато козирів, які не відображаються в соціології. Вони складаються з трьох речей. Перше – це медіа, друге – це виборча система Угорщини, і третє – це, звісно ж, Кремль. І ми про кожен цей аспект детально проговоримо. І розпочнемо ми з медіа. Медіа є невід'ємною складовою будь-якого політичного процесу. Політики створюють медіа, політики купують, підкуповують, отримують лояльність, сплачують і так далі. Тобто на це витрачається до 80% взагалі інколи кампанії передвиборчої кандидатів, партії або чогось іншого. Але у випадку з Орбаном медіа як в Радянському Союзі. Все заради одного – збереження режиму. І це те, що робив Орбан впродовж років. Тобто Орбан як режим, як те, ким він є, авторитарником, він не з'явився на пустому місці. Він поступово, маючи конституційну більшість в декількох скликань, тобто це впродовж років, концентрував владу довкола себе. І перше, з чого він почав, це медіа. З 2010 року різко всі олігархи, які підтримували Орбана, угорські олігархи, великий бізнес, а також медіамагнати, почали передавати свої медіаактиви в структуру КЕСМА. Ця структура, яка була створена, вона керується безпосередньо керівником апарату прем'єра. Ця структура є державною. Вона в себе вміщує понад 470 медіаактивів, тобто це телеканали, це радіостанції, друковані видання, інтернет-видання. Але як така гігантська структура взагалі утворилась?
Просто в якийсь момент безкоштовно олігархи, медіамагнати почали передавати в структуру ці активи. Чому безкоштовно? Бо офіційно це було подано як дерегуляція медіаринку, боротьба з олігархічним впливом, а по факту це було безпосередньо створення медіагіганта, який мав би контролювати медіапростір в Угорщині. Якщо ми візьмемо, то до цієї структури передали свої активи такі особи, як Льорінс Месарош, це олігарх і близький друг дитинства Орбана, також Ендрю Вайна, це олігарх і комісар уряду Орбана з питань кіно, до речі, Арпад Габонь, головний стратегічний радник Орбана, і ще цілий ряд достатньо відомих угорців, які дотичні до партії Фідес. Безкоштовно вони, звісно, не передавали свої активи. За ці активи було впродовж років, чому створення цієї гіганта Кесма це було розтягнуто фактично на 10 років. Бо за передачу активів перед цим угорці зі свого карману, зі своїх податків сплачували цим друзякам Орбана за їх активи за передачу. Як це відбувалося? Через державний бюджет, через державні замовлення, медіазамовлення, через багато інших моментів. І просто вже коли вартість переданого активу відбивалась через ці державні замовлення, корупційні, звісно, які робила партія Фідес, головуюча через уряд, то, звісно, цей актив тоді вже передавався в всю структуру. І так вийшло, що в якийсь момент ця структура стала фактично монопольною. Звісно, є незалежні медіа в Угорщині, але їх можна перелічити на пальцях, мабуть, однієї руки. Фактично, все медіаполе контролюється через дану організацію. І, здавалось би, це вже такий об'ємний контроль, там телемарафон може заздрити. Але ні. Є ще такий фонд, як MTVA. Це всі державні медійні структури, об'єднані в єдиний холдинг з єдиною редакційною політикою і, звісно, під єдиним керівництвом партії Фідес. Туди входять всі державні телеканали, яких на хвилиночку аж 7. Туди входять радіостанції, туди входить продакшн фільмів і багато чого іншого. Тобто, якщо MTVA – це такий медіадержавний конгломерат, природній, але централізований для зручного керівництва, то холдинг, про який ми говорили до цього, Кесма, це безпосередньо створений вже впродовж керівництва Орбана. Звісно, створення Кесма супроводжувалося скандалами, супроводжувалося невідповідністю Конституції заявам, супроводжувалося антимонопольним скаргам, але все дуже просто. В 2018 році, маючи конституційну більшість, Конституція була змінена. У 2018 році, маючи конституційну більшість, в парламенті було проведення рішення, в якому КЕСМУ, яка фактично керується партією Фідес, було оголошено об'єктом національного стратегічного значення і виведено з-під контролю антимонопольного комітету. Ну і на цьому, звісно, все закінчилось. Тобто, де юре все відповідає закону, але ці закони прописав Орбан під себе, маючи конституційну більшість. Але і цього недостатньо, бо ж треба ще нищити політичних опонентів, нищити авторитет незалежних видань. І тому для цього є така структура приватна, як Мегафон. Мегафон, до речі, дуже дотично до однієї організації з Росії. Заснована вона теж партійцем Фідес, контролюється вона партією Фідес. Заснована вона, до речі, Ковачем, це людина, яка балотувалась від партії Фідес у Європарламент. І це та організація, платформа, яка об'єднує типу незалежних інфлюєнсерів, яка об'єднує оцей сегмент інтернету, який не є структурним, але який хаотичний, об'єднує в єдину піар-структуру, і яку Орбан використовує для дискредитації своїх опонентів. Наприклад, під час виборів у 2024 року, європейських виборів в Європарламент, де Фідес конкурував з Тисою, то дана структура отримала понад 800 тисяч доларів замовлень від партії Фідес. Тобто, з якою ціллю, можете здогадатись, оскільки це комерційна структура, вона ввела достатньо брудні чорні кампанії, на яких, звісно, подавали в суд, але ці справи в судовій системі Угорщини досі так і знаходяться. Тобто це та приватна структура, яка проплачує, щоб відповідати закону, повідомлення, які вигідні Фідес, яка проплачує чорні технології для вбивства, політичного вбивства опонентів Фідес, ну і, звісно, для дискредитації незалежних медіа. В принципі, це все і відбувається. І 2024 рік ця структура відіграла ключове значення в інтернет-кампанії Орбана, отримавши понад 800 тисяч доларів замовлень від партії Орбана. До речі, звідки такі кошти в Орбана? Цікавий момент. І якщо ми повертаємось, як цьому протидіє Тиса, то Тиса – це класична вулична партія. Бо коли у політичних партій закритий доступ до медіа, вони виходять на вулиці. І це дуже важливий момент, просто я його хочу проговорити в тому ключі, що коли ми бачимо якісь протести в Будапешті, ми бачимо якісь події, які ми асоціюємо, о, Майдан угорський. Ні, це не угорський Майдан. Це політична технологія вуличної представленості партії. Не маючи достатнього доступу до медіа, партія йде на вулиці. І ці акції є політично орієнтовані, ну, в принципі, там і будь-які акції є вулично політично орієнтовані, але ці акції не несуть за собою ціль повалення отут і зараз режиму Орбана. Ці акції несуть ціль інформування про опозицію, діяльність партії Тиса. І тому, там, наприклад, той же Мадяр має походи по райцентрам, він ходить в турне по райцентрам і так далі. Не тому, що він підіймає на повалення Орбана. Ну, це підіймається на повалення Орбана. Але просто, щоб не було цих очікувань, що ось Майдан, бо чим будуть ближчі вибори, тим, звісно, будуть більше протестів у містах Угорщини, але вони будуть направлені як альтернатива медіапредставленості. Інший важливий момент, що не відображається безпосередньо в соціології, це виборча система Угорщини. Якщо ми візьмемо виборчу систему, то вона змішана. Тобто 93 депутати вибираються за пропорційною системою, тобто це ті рейтинги, які ми з вами можемо бачити і радіти їх в мережі. Але, на жаль, 106 депутатів решти обираються в мажоритарних округах. Тобто українці добре знають, що таке мажоритарка. Тобто, по факту, це окремі вибори в кожній невеликій адміністративній одиниці, де переможець забирає все. Більш того, законодавчі зміни в угорській конституції, завдяки тому, що Орбан вже понад 10 років має конституційну більшість, побудовані так, що у разі перемоги переможець отримує більшість в парламенті, яка зручна для отримання конституційної більшості. Це все було перероблено десятиліття для того, щоб консервувати режим Орбана, щоб він міг зберігати владу. І якщо ми кажемо за оці викривлення, то, наприклад, таке велике місто в Угорщині, як Будапешт, яке є опозиційне, яке має вагомий відсоток населення Угорщини, воно має диспропорційно менше мандатів, можливість надати мажоритарних мандатів, ніж сільська місцевість. Тобто сільська місцевість, яка голосує за Орбана. І ці диспропорції зараз поглиблюються, оскільки, для прикладу, зараз активно Орбан намагається забрати два мандати з Будапешту як міста, де перемогу здобули опозиційні кандидати, і об'єднати їх з певною кількістю пригородів, де може перемогти кандидат від Орбана. Це називається джерримендеринг, коли навмисно нарізаються так округи, щоб перевагу отримував певний кандидат в рамках мажоритарних виборів. І ця мажоритарка, вона не відображається в рейтингах. І, відповідно, якщо ми візьмемо минулі вибори 22-го року, то, попри те, що опозиція набрала і по списках менше, але по списках депутати від Орбана отримали лише 47 мандатів, натомість опозиція отримала 38. Але ми знаємо, що зараз Орбан має конституційну більшість. Він має цю конституційну більшість завдяки мажоритарним мандатам, оскільки серед всіх мажоритарних мандатів, які на хвилиночку складають 106, 88 дістались Орбану, а решта всім іншим партіям. Тобто ми бачимо, що мажоритарка є основним ключем перемоги Орбана.
І він буде це використовувати. Так, зараз соціологія демонструє, що навіть в сільській місцевості кандидати від Тиси, від Мадяра мають певні особливості і певні можливості перемогти. Але коли увімкнеться ще інший ресурс Орбана, який називається адміністративним, то всі кандидати від партії, від урядової сили, вони будуть мати певну перевагу, декілька відсотків, там 3-5%, які будуть забезпечені старими методами, які добре знають українці. Це там примусове голосування, адмінка і все таке інше. Тобто, коли ми кажемо, що Тиса домінує в рейтингах, то ми виключаємо ті фактори, як голоси закордоння, яке буде діаспора, яка буде голосувати за Орбана. Ми не враховуємо те, що понад 50% це взагалі мажоритарні кандидати будуть, а це все приховані ресурси Орбана, які він безпосередньо використає. Серед його нововведень це голосування поштою. Причому голосування поштою створено для того, щоб спростити можливість голосувати діаспори. І це, в принципі, працює, оскільки пошта надала можливість збільшити кількість голосів за кордоном майже вдвічі. Але принцип цього голосування в тому, що голосування поштою не є рівним для всіх країн. Тобто голосування поштою забезпечують місцеві посольства і ряд інших технічних моментів, які створюються тільки в тих країнах, де Орбан має високу можливість отримати високі результати. Наприклад, в Україні для голосування угорської діаспори створена така можливість і можна голосувати, оскільки, як ми вже казали, 90% понад голосували за Орбана на минулих виборах. І це є ще одне викривлення, коли, наприклад, у Франції чи десь і де-інде, де б голосували за Мадяра, ця можливість відсутня. Але натомість ця можливість присутня в тих регіонах близького зарубіжжя для Угорщини, де будуть голосувати за Орбана. І є ще третій ресурс Орбана, який він використає наповну. Це втручання Кремля. Якщо проти втручання Кремля у вибори були протидії в Румунії, були протидії в Молдові, над цим працювали спецслужби тих країн, спецслужби дружніх країн, України в тому числі, для протидії, то на прикладі виборів в Угорщині російські спецслужби отримують карт-бланш робити все, що завгодно, вливати скільки завгодно ресурсів в дискредитацію опонентів, в просування прихованої реклами і так далі. Звісно, що угорські спецслужби, які підконтрольні Орбану, вони не будуть реагувати на ці втручання, бо вони будуть працювати на те, щоб зберегти уряд Орбана. І це третій важливий момент, який зараз забезпечує приховану перевагу Орбану, яку ми не відслідковуємо. Чому важливо зараз про це говорити? Бо проти кожного моменту, в принципі, можна протидіяти. Але їх треба заздалегідь визначити до того моменту, як Орбан покладе ці карти, ці козирі на стіл. Бо перемагає та сторона, яка розкриє свої козирі в останній момент, останньою. І так будується, що козирі Тиси, вони є відкритими, і, в принципі, це все відбувається, вони ростуть, іначе все позитивно. Але козирі Орбана є прихованими, і він їх викладе в останні місяці перед виборами. Тож протидія цим козирям – це важке питання, яке має пропрацьовуватись вже зараз. Якщо ми хочемо, щоб Угорщина повернулася на шлях демократії, шлях Євросоюзу, на відміну від того авторитаризму, який зараз демонструє режим Орбана. Коли ми оцінюємо потенційні вибори в Угорщині, бачимо рейтинг лідирує Тиса, це все добре. Але для перемоги Тиси необхідно два моменти. Для оцінки, чи можлива перемога Тиси, необхідно два моменти. Перше – розуміння, що перемога Тиси має бути із додатковими запасними, скажімо так, відсотками. Якщо там зараз демонструє 45 на 44 рейтинг, це означає перевагу там Тиси. Це означає все одно достатньо вагому перевагу Орбана. Тобто Тиса має мати запас рейтингу близько 10%, щоб гарантувати собі перемогу. А щоб гарантувати собі повне повалення уряду Орбана, бо ми ж розуміємо, що навіть перемога парламентська і призначення гарного, там, негарного, призначення просто нового уряду в Угорщині, це не означає, що вся структура Фідесу, яка контролює там силові структури, міністерства деякі, місцеві органи влади, це ж не означає, що вона одномоментно зникне. Тобто для того, щоб відновити баланс, демократичний баланс в Угорщині, по факту опозиція має здобути взагалі конституційну більшість, щоб відкатити ті маніпуляції, які заклав Орбан в своєму режимі в змінах Конституції, які він робив. Тому, дійсно, Тиса має високі шанси на перемогу. Дійсно, соціологія демонструє. Але цього разу соціологія, в принципі, нам ворог для орієнтиру, в тому значенні, що вона викривлює реальну картинку і ті козирі, які має Орбан. А що може зробити Україна для протидії Орбану? Втручання в підтримку Мадяра – це дуже небезпечний шлях, який 100% Орбан використає для того, щоб дискредитувати свого опонента. Ну, він це і робить.
Більш того, всі ці дії Орбана з безпілотниками і так далі – це провокування України на реакцію негативну. Бо з одного боку ми маємо реагувати в рамках національної гідності і взагалі нацбезпеки на ці безпілотники, робити заяви, висилати ноти протесту і так далі. Але зрештою цим ми надаємо Орбану певну перевагу, бо він використовує це медійно через свою медіа-імперію як метод демонструвати, що його слова про війну Брюсселя та Києва проти Будапешта, проти Орбана, це дійсність, це реальність, що всі його хочуть повалити. Але те, як це подає Орбан, що це зазіхання на національний суверенітет Угорщини, це, звісно, маніпуляції. І тому Орбан буде і надалі провокувати Україну. Орбан і надалі буде робити певні речі, щоб Київ агресивно реагував, або Брюссель агресивно реагував на Угорщину, щоб, власне, Орбан це використовував. Тому що в такому моменті в контексті може робити Україна? Україна не може змінити виборчу систему Угорщини, яка прописана під Орбана. Україна не може змінити медіаландшафт Угорщини. Україна, в принципі, має обережно реагувати на ті провокації Орбана, які він створює для того, щоб отримувати медіаприводи. Але що може Україна? Україна може, як мінімум, демонструвати і доносити до угорської діаспори в Україні значення голосування, оскільки голоси угорської діаспори в Україні – це вагомий відсоток, це додатковий один депутат, два, який отримує мандати. Україна може комунікувати з Румунією, Брюссель може комунікувати з Румунією та іншими проєвропейськими урядами, щоб комунікувати з місцевою діаспорою і значення, чому ці вибори важливі, чому режим Орбана є небезпечним. Тобто те, що ми можемо зробити для протидії авторитаризму Орбана, це інформаційно-просвітницька діяльність для діаспори. Українці в медіамережі звикли проводити паралелі про комунізм, не вийшло з комунізму, оцінюючи вибори там в Молдові, в Румунії, в Словаччині. Але тут в нас в Україні 90% голосують за Орбана, який веде відверто антиукраїнську діяльність. Як це можна пояснити? Це дуже важко <laughs> пояснити насправді. Тож, що може зробити Україна? Україна може комунікувати з близькими партнерами, де є вагома угорська діаспора, як Румунія, ну, Словаччина в нас відпадає, як Румунія, по факту. Ми можемо комунікувати з Румунією, де є проєвропейський уряд, де, до речі, угорська діаспора підтримала проєвропейський уряд Дана. І ми можемо комунікувати, щоб відсоток діаспори, яка проголосує за Орбана в квітні 26-го року, була якнайменше. І якщо це вдасться, це позбавить, можливо, один-два мандати Орбана. Це, здається, зі 199 мандатів, які має угорський парламент, це мізер. Але ні.
Якраз 1, 2, 3 мандати буде вирішувати, і як хто переможе, і чи буде конституційна більшість в когось. Тобто план мінімум – це позбавити Орбана конституційної більшості, але це не змінить глобальну ситуацію. Тому поміркований план – це заміна уряду в Угорщині, тобто це програш Орбана. Але план максимальний, той, на який ми маємо орієнтуватись, це те, щоб опозиція отримала конституційну більшість. Тоді уряд Орбана буде повністю повалений. Але в цей момент, в цьому аспекті, дуже важливо буде кожен депутат. І тому кожна дія українців в Україні з угорським паспортом вирішить те, чи буде Угорщина нам партнерською, чи залишиться ворожою. Тож, дорогі угорці з українським паспортом, від того, як ви будете голосувати, буде залежати те, як ви будете жити в цій країні. Тож, з великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі, до нових зустрічей. А щоб відео гарно просувалось, то прошу не полінуватись поставити лайк. До речі, написати в коментарях, що ви думаєте про те, який буде результат виборів у 26-му році в Угорщині, і підписатись на канал, щоб не пропускати оновлення.